Друзі, нас часто запитують, що це у вас тут таке у підлозі. Ну, хочемо сказати, що це ніші під підлогові, ну, от батареї, які будуть, ну, гріти ваш котедж кожної, власне, зими. Це таке досить, ну, цікаве рішення було нами, ну, прийнято, проте воно дизайнерське і дуже от гарне. Це будуть, ну, звичайні батареї, але вони монтовані у підлогу із вентилятором також для того, щоб, ну, деколи от швидше прогрівати котедж. Тому воно буде такою окрасою дому, там буде така от, власне, там дерев'яна решітка, так, яка буде дивитися досить естетично. Тому, якщо вам подобаються наші дизайнерські от рішення, приєднуйтесь до нашої от спільноти. У нас завжди багато чого такого цікавого можна тут, власне, бачити. Тому, якщо хочете, ну, приїжджайте навіть до нас у гості, ми завжди вам все от розкажемо, покажемо.